Вправа тисяча сто вісімнадцять. Яна під час канікул мала розв'язати двадцять вісім задач, а розв'язала тридцять п'ять. Скільки відсотків завдання вона виконала і на скільки відсотків перевиконала? Ну що ж, щоб знайти, скільки відсотків завдання вона виконала, нам потрібно знайти відношення того, що вона виконала, розв'язала тридцять п'ять задач до тих задач, що вона мала розв'язати. Отже, записуємо перша дія, тобто складаємо відношення. Це в нас буде тридцять п'ять, що ділиться на двадцять вісім. Нам потрібно це у відсотках, то результат множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на сім і чисельник і знаменник. тридцять п'ять, що ділиться на сім, це буде п'ять. двадцять вісім, що ділиться на сім, це буде чотири. Тоді в чисельнику записуємо як п'ять, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо чотири. Записуємо чого відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, п'ять помножити на двадцять п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Записуємо відсотків. Так. Отже, сто двадцять п'ять відсотків завдання виконала, виконала, записуємо Яна. Гаразд. Нас також запитують, а на скільки відсотків вона перевиконала завдання? Ну що ж, вона мала виконати на сто відсотків, а виконала на сто двадцять п'ять відсотків. То наскільки вона перевиконала? На різницю сто двадцять п'ять мінус сто. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, сто двадцять п'ять відсотків відняти сто відсотків. Це буде дорівнювати двадцять п'ять відсотків. Записуємо, що це у нас настільки, настільки Яна перевиконала, перевиконала завдання.
Є. Записуємо відповідь. Скільки відсотків завдання вона виконала? Записуємо сто двадцять п'ять відсотків. Далі. І на скільки відсотків перевиконала? Записуємо на двадцять п'ять відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.